З кінця вересня і посередину січня мій син був в С З Ч. Після того, як в Вовчанську вони пережили пекло на землі, він поклав зброю і поїхав додому. Хоча на війні він з першого дня. Він влаштувався на роботу. Ми повинні були з чоловіком і з меншим сином поїхати до них в гості, щоб побачитися всім разом за всю війну. Але не сталося так, як гадалося. Антон випив, вони посварилися. В розмові він сказав Алі: "Якщо тобі щось не подобається, ти можеш іти". Вона визвала міліцію. Після цього його забрали до райвідділку. Додому він більше не повернувся. Так як стояв у шльопанцях, без носків, у футболці і в куртці, яка не застібається, він три тижні копав окопи, поки не підписав контракт з новою частиною. Я не бачила свого сина більше. І тепер моє серце болить вдвічі більше, ніж боліло до того.